Ідеальний бандерівець, який він? Чи вдасться нам його знайти на вулицях Львова? Саме це і спробуємо з'ясувати протягом наступних двох хвилин. Ранок, Львів, пам'ятник Бандері. Де ще можна знайти ідеального бандерівця? Зараз перевіримо.
Ми опинились у Львові, ми бачили тут бандерівців.
Я перший. А Львів то є Бандера. Як Львів називають політики? Бандерштадт. Воно є, було і буде.
Львівські голуби настільки суворі, що біля пам'ятника Бандері ходять тільки маршем. А поки вони тут вправляються, ми вирушаємо в центр міста.
Ми в самому центрі Львова, і питання: де бандерівці?
У бандерівському Львові сонячно і пахне шоколадом. Запитаймо у майстрів шоколадної справи, які тут водяться бандерівці.
Такі от стройні хлопці, бачите, посміхаються.
Шоколадом торгують.
Шоколадом торгують, да.
А зараз ми запитаємось цього самотнього маленького Дон Жуана, чи знає він, хто такі бандерівці. Будь ласка, ви бачили у Львові бандерівців?
Так.
Так? І яким має бути ідеальний бандерівець львівський?
Да. Ви знаєте, такий е, мають бути кров'яні патріоти такі.
Я його знімаю. Ви помітили? <laughs> Це Ростаман бандерівець з пістолетом. Совпадіння?
Не думаю.
Це прямий репортаж, і зараз ми намагаємося знайти Дарта Вейдера. Бачите, це Дарт Вейдер. Скоріше все. Так, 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 так. Давай, давай, підійдемо з того боку. Добрий день. Дуже сумно. Бачите, Дарт Вейдер не захотів дати нам жодних коментарів. Отак от. Не знаю, Дарт Вейдер як виглядає ідеальний бандерівець.
Помахайте Юрію Богдановичу Залізняку. Отже, після виснажливих пошуків, почувши десятки думок, ми таки відтворили образ супербандерівця. Ось він.
Дітей їж? Море копаєш? Бандері молишся? Снігурів стріляєш? А ще про Бандеру. А Бандері рано і ввечері молишся?
Кожен ранок.
А ввечері?
Кожен вечір.
Ідеальний бандерівець. Ля-ля.